Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися класними откровеннями, які почула від наших пасторів. Дійсно, завтрашній день, він залежить від сьогоднішнього відношення до Слова Божого. І дуже важливо це духовні цінності, які допомагають нам кожного дня долати трудності та проблеми. І щоб прожити повноцінне життя і без помилок, нам потрібно прийняти Слово Боже, берегти откровення, цінити Слово Боже і дійсно погружатись у нього, тому що у живому християнстві на першому місці стоїть Царство Небесне. Матвія 5, 3, 10. Блажені убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. І якщо у нас цього всього немає, то нам немає на що надіятися. Тому поки Господь дає цей дорогоцінний час, нам потрібно зробити правильний вибір і прийняти Господа у своє життя. Будьте благословені, і нехай Господь береже на тому місці, де ви є. Амінь.